На ігри на формування фонематичного сприймання. Це коли ми там знайомимо дитину з звуком «с», і там мене звати Соня, ми приєднуємо слоника, у мене виник інтерес, які ж є тварини на букву «С», так? І дитина вам придумає слон, сова, там можна птахи, або взагалі, які ти знаєш там слова для букви «С». І дитина починає придумувати. Ось, наприклад, навіть у мене є хлопчик, який зараз тільки почав ходити на заняття. Тобто я завжди, в мене взагалі такий лайфхак. Коли ми з дитиною пропрацювали певний звук, от, наприклад, це звук «ш», так? Ми пропрацювали, йшла різна презентація, ми ціле заняття працювали 45 хвилин, там нема різниці, який це звук, так? І я завжди говорю в кінці кожного заняття: скажи мені 5 слів з звуком «ш», так? І ця дитина, тобто в нього лише немає звуку «ш» і «ж». І ця дитина, повірте мені, вже на третьому занятті сьогодні вона нарешті сказала два слова з буквою «ш», хоча презентація йде 45 хвилин. Ми використовуємо дуже різні ігри, вправи. Ну, хто логопед, розуміє, що якщо дитина приходить на постановку звуку, це все наше заняття пов'язане з цим звуком, і ми його використовуємо. Тобто, і ось таке просте завдання, так? Назви мені 5 слів з звуком «ш». І дитина не може, тобто для неї це важко, тому це фонематичне сприймання. Тобто дитина не лише повинна вас на занятті відпрацювати, але й мають включати логопедичні заняття такі різні, ось такі раз, і чик-чик, ну, тобто така хвилиночка, одна хвилиночка. Так, коли дитина не може сказати, я, наприклад, підказую, що це там на шорти, що це, і тоді дитині трошки легше, тоді вона усвідомлює. Ми на наступне заняття, повірте мені, відсотків 60 повторює точно ті самі слова, які ви підказали там того разу. Але ось, наприклад, я вимагаю, давай інші. Давай, наприклад, коли ми вже класно диференціюємо с, ш, так, давай в кінці слова, давай на початку слова, давай в середині слова. І дитина тоді усвідомлює. Розумієте, коли дитина фонематично сприймає цей звук і може вам сама назвати шапка, там, наприклад, шапка, шуба, шило, ромашка, так, значить, вона і в мовленні її буде використовувати правильно. А коли дитина затрудняється дати вам відповідь на це запитання, то фонематичний такий процес з диференціації звуку, він не засвоєний. Тобто, і ось, наприклад, ця дитина, яка мені не назвала на третьому занятті, нарешті назвала 2 цей, вона, да, ми відпрацьовуємо, класно, все йде, вона привикла, що язичок має бути зверху. Но коли він, от кажу, розкажи, що ти мені робив сьогодні? І починається ніби ши, ніби жи, ну тобто те, що ми працюємо, то ми працюємо, так? Але ще потрібно, щоб фонематично сприймала дитина Певний звук. Ось, наприклад, там тваринки ми називали, є такі у гостях у слоника, хто прийшов до слоника. Наприклад, звук «з», тобто пропоную пограти гру, де сховався звук «з», тобто зебра на початку, в середині чи в кінці. Ну, хто працює логопедами, вони знають, що це такі вправи на диференціацію звуків. Тобто ми трошки диференціюємо. Ось диференціація – це те саме включає в себе фонематичне сприймання, тільки це просто різними словами. Ось, наприклад, поясніть дитині, що ви будете вимовляти різні звуки, а їй потрібно там долонькою зловити певний звук, там А, С, Ш, Ж, Р. Ось, повірте мені, це теж не з першого разу вийде в дитину. Ні, виходить, де в кого з першого разу. Але коли дитина уважна, вона вам зробить цю вправу, коли не уважна, ви повинні включати в свою роботу постійно таку вправу, поки ви не досягнете 100% результату, не лише з даної букви, а й всіма буквами. Наприклад, буква І чи там І, і ви називаєте, дитина хлопнула. А я ще, знаєте, як роблю, коли ми працюємо, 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 і я на тиждень забуваю про цю вправу. Я то її не забуваю, бо я собі занотовую постійно, так? А через тиждень я знов гоба, і повірте мені, дитина набагато краще робить. Коли у вас ось такий момент буває, коли ви так працюєте, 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 і ви бачите, що дитина от засвоїла там, там як певний якийсь звук, там, я не кажу в загальному про звук, от не може вона засвоїти всередині. Забудьте на пару занять, не то, що ви забудьте, тобто не проводьте. Бо кожній дитині завжди треба на мозку на опрацювання інформації теж певний якийсь час. Бо ось, наприклад, до мене ходять дітки на запуск мовлення, так? Батьки кажуть, ми будемо ходити кожного дня. Кажу, ні, ви не будете ходити кожного дня, ось тому що дитині потрібен час для опрацювання і для введення його в повсякденному житті, наприклад, це слово чи цей звук. Поки дитина не зіштовхнеться сама, що дай мені диню, чи там, що дай мені шапку, чи дай мені шльопанці, чи дай мені там рибу, чи там дай мені ще щось. Вона повинна мати час на засвоєння в повсякденному своєму середовищі. Тому дуже люблю батьків, які звертаються раніше до школи, не зараз, які діти йдуть, а ви знаєте, ми не говоримо там тільки букву «Р», от нам 2 місяці, там вересень в школу, все, клас, все, ми от на літо будемо ходити. А коли дитина приходить, то ну, батьки переважно ж не чують тільки букву «Р». Ось, але коли ми починаємо розбиратись, то і ши немає, і жи немає, і чи немає, і тобто і так далі, і тому подібне. От напишіть, в кого таке було, чи дійсно таке було, коли вам говорять, о, ви знаєте, ми там лише до вас на букву «Р», а приходиш, там пів алфавіту немає, так? І це за місяць, ну, тобто, бо дитині треба час для освоєння. Часом батьки, знаєте, приходять і говорять, от, наприклад, звук «ши» ми вже так класно говоримо, але звук «р» ми ще ніяк. Правильно, звук «ши» ставиться перший, дитина вже Зіштовхується з ним в повсякденному житті і використовує. Звук «р» ставиться останній, тобто якщо немає півалфавіту там, чи немає цих сонорних чи шиплячих, так? І тому їй треба час на обробку певної інформації. Тоді дітям засвоювати набагато легше. Не буває так, за тиждень поставили звук «ш», і дитина все вам 100% вводить його в мовлення. Ні, так не буває. Давайте дитині час на опрацювання певної якоїсь інформації. Тому такі ігри, вправи використовую, потім залишаю їх на тиждень і повертаюся назад. Ланцюжок слів. Запропонувати дитині за вами ряд слів повторити, там мак, лак, бак, так? І знайти, де однаковий склад. Мак, бак, лак. І дитина вам. Ще в мене є роздруковані такі картинки, тобто звукові такі, я називаю доріжки, так, і можеш, якщо дитина пише, то маркером там написати або обвести в кружечок. Дітям дуже подобається обвести в кружечок, тобто однакові звуки. Тоді вони зорово сприймають, бачать, і їм набагато цікавіше. Ось фонематичне сприймання, коли ми співвідносимо однакові, там коса, коза, кит, кіт, ліс, лис. Тобто, чи дитина може вам охарактеризувати, назвати, це для них теж дуже цікаво. Знайти спільний звук. Це коли ми називаємо певні там Оля, осінь, овочі, окунь, так? І дитина шукає однакову букву, де є скрізь. Але ми починаємо так само з двох, потім трьох, потім чотирьох слів і так далі розширюємо кругозір дитини. Але коли ми розпочинаємо цю вправу, ми чітко протягуємо Оля, там окунь, там, чи там буква А, Аня. Тобто, щоб дитина чула, ви не прийшли і не сказали Оля, осінь, Оль, там око, овочі, так? Дитина подивиться на вас і не буде знати, що робити. Тобто, ви повинні дати їй чуть-чуть підказочку. Ігри на розвиток фонематичного сприймання спрямовані на розвиток наступних завдань. Формування вміння автоматизовувати, диференційовувати звук, вчити виокремлювати заданий звук серед інших з опорою на слухове сприймання дітей, формувати вміння відтворювати звук в складах, формувати здатність повторювати склади з певним звуком, вчити виокремлювати склади із заданим звуком перед іншими інших складів з опорою на слухове сприймання, вчити виокремлювати заданий звук з опорою, ага, господі, десь повторилось, на слухове сприймання. Тобто дитина повинна вам чітко виокремити і визначити, де там певний цей звук.